Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, гарний огляд будинку, який знаходиться в селі Варівці, це Хмельницька область, е, Городоцький район. тридцять вісім кілометрів до Хмельницького. Це хата плюс присадибна ділянка сорок соток. Є газ в будинку, світло, вода на подвір'ї, тобто е, свердловина. Хата, е, є літня кухня, камінний хлів, камінний погріб та город. В хаті коридор, комора, кухня, три кімнати. Загальна площа будинку тридцять шість метрів квадратних, три кімнати. Е, по ціні тисяча дев'ятсот доларів для е, покупки цього будинку і проживання в тихому затишному місці, подалі від е, так званого кордону, від війни і так далі. Гарне, чудове вкладення грошей за таку нерухомість. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на власника, тобто телеграм-канал. І зв'язуйтесь з власником, домовляйтеся, дивіться будинок та купуйте гарну нерухомість по гарній ціною. Підписуйтесь на канал, всім дякую, до побачення.